Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Україна – це наша земля, рідний край. А ще Україна – наша батьківщина. А що ж таке батьківщина? Це місце, де народилась людина. Наша батьківщина велика і неосяжна. В нашій країні є свої державні символи – прапор, герб та гімн. Гімн – це урочиста пісня. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим виявляємо особливу пошану до наших державних символів. Його мелодія урочиста, велична, хвилююча. Наш прапор синьо-жовтого кольору. Кольори означають: синій колір – це колір чистого, мирного неба, жовтий – колір пшеничної ниви, зерна, хліба. Тризуб – це герб нашої держави. Герб – це золотий тризуб на голубому тлі. Це оберіг нашої землі. Цей знак прийшов до нас із давніх часів. За часів Київської Русі його зображували на монетах, печатках, посуді, цеглі. Існує дуже багато версій про походження тризуба. Одна з них говорить, що цей давній знак означає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість і любов. Сучасний герб України можна побачити на державних установах, паспорті, гривнях, печатках. А ще герб відображає єдність трьох стихій – землі, води, повітря, без яких неможливе життя. Є ще така думка, що в гербі зашифроване слово «воля», а це те, до чого завжди прагнули українці – жити вільно на своїй землі.
Тризуб об'єднує наших патріотів, які захищають зараз нашу Україну, оберігає їх. Щоб сила тризуба оберігала дитину, мати вишивала його на сорочці, бо герб – наша святиня, символ, що обособлює тисячолітній зв'язок поколінь минувшини, сьогодення та майбутнього. Пропоную вам, діти, виліпити символ нашої держави – герб. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, мокра серветка та ваш гарний настрій. Тож розпочинаємо. Спочатку зробимо фон блакитного кольору. Розминаємо пластилін, приплюснемо і придаємо форму прямокутника. Ось на такому фоні ми з вами зробимо тризуб. А тепер із жгутиків будемо викладати наш герб. Слідкуйте уважно та повторюйте за мною. Герб готовий. А тепер з зеленого пластиліну зробимо підставку. Для цього скачуємо пластилін, сплющуємо та розтягуємо і пригладжуємо. Поставимо герб на підставку. А тепер виготовимо квіточки та прикрасимо герб. Виготовляємо із п'яти пелюсточок. Спочатку заготовимо капельки, приплюснемо їх і з'єднаємо у квіточку. Таким чином. У нас вийшло дві квіточки. А це серединки для квіточок жовто-блакитні.
Виготовили п'ять листочків. На кожному листочку стекою малюємо прожилочки. Листочки з'єднуємо з квіточками. Готово. Ось такий символ нашої держави герб вийшов у мене. Чекаю на фото ваших робіт. Творчих вам успіхів! До побачення!